Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Почнімо з оперативної ситуації зі струмом в енергетиці, де в Україні най, скажімо, найскладніша ситуація.
Загалом в енергосистемі залишається досить складна ситуація як наслідок негативного ефекту від вісьми комплексних енергоатак на енергетичні цивільні об'єкти. Найважча ситуація за останню добу в Харкові через продовження обстрілів. Так піддалась, попала під обстріли також бригада ремонтна. На сьогодні ті наслідки досить оперативно локалізовані. Також бачимо, що через значну спеку, яка призводить до збільшеного споживання, але також вона негативно впливає на роботу електрообладнання на західній, в західних областях через таку значну спекотну погоду був спалах на електрообладнанні, через що тимчасово вимикалась лінія електропередач. На сьогодні повністю вона заживлена, роботу відновлено, проте такий негативний ефект на енергосистему це також спричиняє. Відмічаємо також збільшене енергоспоживання. Для того, щоб його покривати, на сьогодні залучено понад, передбачається десь двадцять вісім тисяч кіловат-годин, мегаватт-годин імпорту з Словаччини, Польщі, Румунії, Молдови, для того, щоб максимально покрити імпорт. Як зазначалось, також залучається аварійна допомога для того, щоб використати всі можливі потужності для покриття внутрішнього попиту.
Минулих вихідних світло е, виключали менше, тоді це пояснювали тим, що не працювала промисловість. Чому у ці вихідні е, так? Чи будуть якісь полегшення?
Ну, в ці вихідні ми бачимо, по-перше, спеку, яка впливає. Є питання роботи об'єктів критичної інфраструктури, які не відключаються, так само, як і підприємства, які контрактують до вісімдесяти відсотків від власного споживання електричної енергії за імпортом. До таких підприємств не застосовуються графіки обмеження потужності. Тому ми, власне, закликаємо промисловість використовувати наданий Кабінетом міністрів інструмент імпорту електричної енергії. Це як допомагає максимально використати потужність на комерційній основі, так і допомагає енергетикам збалансувати енергосистему та раціонально розподілити електричну енергію для всіх споживачів.
Так само в інтернеті, в соціальних мережах вже тривалий час ширяться так звані міські міфи про те, що нібито Україна продає струм за кордон і тому нема струму в розетці, багато інших якихось таких пліток, які ми спостерігаємо. Чи буде міністерство реагувати на це, ну, в певний офіційний спосіб і в цілому, чи є у вас якась реакція на подібну інформацію?
Перш за все, хочеться спростувати, експорту немає, не відбувається і не планується. Також хочеться зазначити, що кількість таких ворожих ІПСО, вона досить значна. І, звісно, Міністерство енергетики виступає з офіційними повідомленнями, тому ми закликаємо побутових споживачів користуватись лише офіційною інформацією, яка розміщується на сайтах офіційних міністерств чи операторів систем розподілу обленерго у вашому регіоні, тому що саме вони є джерелом достовірної інформації.
Коли ось ця ситуація з, зі світлом має поліпшитися? І взагалі який прогноз на осінь, коли теж будуть складні погодні умови?
Хочеться зазначити, що на сьогодні триває одна із наймасштабніших ремонтних кампаній по відновленню об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Те, що можливо відремонтувати, досить оперативно здійснюються заходи, щоб повернути в баланс енергомережі. Така робота досить активно триває як на об'єктах додаткових об'ємів електричної енергії, так і на об'єктах розподілу, транспортування електричної енергії, які піддались масованим обстрілам. Також є процес фактично встановлення нової додаткової потужності за принципом децентралізованої в кожній області, в кожних населених центрах, міських центрах на сьогодні є проекти по встановленню додаткової потужності. Тому ми розуміємо, що для того, щоб підійти максимально підготовленими до наступного опалювального сезону, необхідно провести максимальну ремонтну кампанію, здійснити всі необхідні технічні заходи, щоб протягом збільшеного споживання під час опалювального сезону можна було його покрити. Також тривають перемовини за ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка з нашими європейськими партнерами щодо збільшення доступної потужності по імпорту. Якщо на сьогодні це один і сім гігават потужності, то ми намагаємось отримати до двох – два і два гігавати потужності. Це також дасть додаткові мегавати для внутрішнього споживання. Тому працюємо за всіма напрямами дуже ефективно щоденно. Хочу зазначити, що, для прикладу, одним із найефективніших інструментів є фонд підтримки енергетики, через який вже агреговано понад п'ятсот п'ятдесят один мільйон євро. Ці кошти чи у вигляді коштів, чи обладнання, вони спрямовуються для потреб підприємств енергетичної сфери, закупляється те обладнання, яке необхідно підприємствам для ефективного оперативного проведення ремонтів. Обстріли відбувається постійно, тому енергетикам необхідно мати як ремонтний запас, так і додаткову техніку. Для прикладу, буквально на цьому тижні також додатково передано обладнання для Харківобленерго та інших операторів системи розподілу. Це як висотні вишки, так і кабелі, так це і обладнання для генеруючих компаній, для того, щоб всі змогли вчасно виконати ремонтну кампанію, мали необхідне обладнання у випадку аварійно-ремонтних робіт, для того, щоб можна було швидко реагувати на виклики військового часу.
Ви вже в двох словах згадали, але я пропоную детальніше поговорити про опалювальний сезон, про підготовку до нього. Як він триває, чи є різниця по, по регіонах?
У всіх регіонах триває досить активно. Тримаємо на контролі, щотижня маємо розмову як з міжнародними партнерами, так і взаємодія з місцевими органами влади в частині розуміння, де які конкретно реалізуються проекти, де які заходи необхідно здійснити для встановлення та готовності інфраструктури до наступного опалювального сезону, а саме наявності готовності систем розподілу електричної енергії, природного газу та інших складових, для того, щоб ми розуміли, що в опалювальний сезон ми є достатньо підготовлені, максимальна кількість того обладнання, яке можливо було відремонтувати, відремонтовано. Ми залишаємось в складній ситуації, тому що ворог постійно продовжує обстріли, не полишаючи надії досягти своєї мети повного блекауту. Ми розуміємо, що такий ризик є і під час наступного опалювального сезону, тому здійснюються заходи як відновлення інфраструктури, так і десь це пасивного захисту, щоб максимально мінімізувати наслідки таких обстрілів. Тому робота продовжується двадцять чотири на сім. З нашої сторони максимально залучається підтримка міжнародних партнерів для того, щоб мати все необхідне обладнання для того, щоб наступного, до наступного опалювального сезону на місцях була проведена робота.
Дякуємо вам, дякуємо за інформацію. Микола Колісник, нагадаю, заступник міністра енергетики України, з нами на прямому зв'язку.
Дякую.